Домашні тварини є прикладом безкорисної любові. Вони позитивно впливають на наше здоров'я. Це мій котик, він дуже любить гратися.
У мене є собака Річард, він грайливий бешкетун.
У мене кішка Василіса, вона добра та ласкава.
Під час війни страждають не лише люди, а й тварини. Ми відповідальні за тих, кого приручили.
Вгадайте, хто це? Полюбляє він ковбаски, розгризає всі кістки, і отримує він ласку від хазяйської руки.
Вгадайте, хто це? Давно відомий він тобі. Коли на сонечку дрімає, він колисково сам собі під ніс тихесенько співає.